Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас, шановні батьки. Малята, ми з вами сьогодні відправимося у подорож на гостини до нашого друга їжачка. Тож вирушаймо до нього. Давайте привітаємось з нашим другом їжачком. Вітаємо тебе, їжачку.
Привіт, малята! У мене сьогодні свято. Яблучків знайшов багато. Переніс собі в комору, щедра осінь вже на дворі, щоб узимку в лютий холод вітамінів мав я вдосталь.
Дітки, допоможемо їжачку розібрати яблучка за кольором. Малята, подивіться, якого кольору це яблучко? Так, вірно, червоне. А це? Так, жовте. Які ви розумнички. А це яблучко якого кольору? Так, теж вірно, зелене яблучко. Малята, давайте тепер з вами трішки пограємо. Знайдіть, будь ласка, і натисніть на червоне яблучко. Молодці! А тепер натисніть на зелене яблучко. Розумнички. Подивіться, якого кольору яблучко у нас залишилося. Так, вірно, жовтого, розумнички. Молодці, малята, допомогли їжачкові всі яблучка розібрати. Давайте розфарбуємо наше яблучко. Для нашого малювання нам знадобиться фарба якого кольору? Так, вірно, червоного кольору. Склянка з водою. Та заздалегідь підготував я ось таке гарне яблучко. А вам допоможуть підготувати таке яблучко батьки. Малята, подивіться на яблучко. Як ви гадаєте, що з ним не так? Так, вірно, воно біле. Давайте його прикрасимо. Змочуємо вказівний пальчик у водичку. Ось так. Потім змочуємо наш вказівний пальчик у фарбу якого кольору? Так, вірно, червоного. І робимо ось так, притискаємо наш пальчик до нашого яблучка. І ось така гарна цяточка у нас з вами вийшла. Беремо ще, змочуємо фарбочку і ставимо ще одну цяточку. І ось таке яблучко у нас гарне з вами виходить. А у кого не виходить, вам обов'язково допоможуть ваші батьки. І ось таке у нас з вами яблучко гарне вийшло, малята. Малята, давайте пригадаємо, як, що ми робили з яблучком. Так, ми його прикрасали цяточками. А якого кольору Ці цяточки? Так, вірно, червоного кольору цяточки. Які ви розумнички, та ви дуже гарно все робили, все виконували. А зараз мені пора. На все добре, бувайте, бувайте.